Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 17 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Peugeot 2007 рік, 5400 ціна, 279 пробігу. Ось тут контакти трошки видно. Більше інформації по телефону. Renaultmaster. 16 рік, 18500 ціна, двигун 2,3 дизель. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Тут має невелике пошкодження. Процарапана. Так, позаду розпашонка. Людина ще торгує велосипедами. 1, 2, 3, 4, 5 місць, крім водія. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 11 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель, 13700 ціна. Ось контакти до власника. В довгій базі, в гарному кольорі. Сидіння складаються. П'ятимісний, ні, семимісний він, так? Ага, та п'ятимісний.
Дві бокові дверки. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримайте повну інформацію. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. 18 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, контакти для уточнення даних є. Так, холодильник плюс 4 градуси пишуть. Можливо, хтось шукає таку машинку. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Tourneo Courier. 17 рік, 186 пробігу, 1,5 дизель, 11 950 ціна. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Чистенький салончик. Мультикермо, клімат-контроль. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen T5. 2007 рік, 2,5 дизель, 280 пробігу, 10 800 ціна. Добрий день, можна показати по салону? Так, покажу по салону. Салон обшитий гарно. Чисто акуратно виглядає. Є кондиціонер. Присутній по салону є столик. Також все обшито, темна стеля. Сидіння крутяться. Ще власник нам підкаже контактний номер телефону, щоб можна було подзвонити. Продиктуйте.
097 101 50 56.
097 101 50 56. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Форкоп є, парктроніки також є. Розпашонка. Так, Мерседес 16-го року. 25 тисяч ціна, контакти до власника ось тут присутні. Більше інформації треба уточнювати. Добрий день, можна заглянути до вас легенько? Можна? Покажу по салону. Механічна коробка передач. Скільки місць? 8 плюс 1, так?
Так.
Отак от покажу по салону. Гарно все виглядає, є люк. Шкіряні сидіння з пасками безпеки. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації.
Такий у нас Vito. 114 кузов. Телефонуйте, кого цікавить. Renault Kangoo в продажу. 2008 рік, 338 пробігу, 1,5 дизель, 5900 ціна. Ось тут контакти до власника. Добрий день. Трошки покажу по салону, можна? Кого цікавить, телефонуйте. Дозвольте. Так, парктроніки бачу є. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro 2006 року. 362 тисячі пробігу, 7 тисяч ціна, 1,9 дизель. Контакти до власника присутні. Так, бачу, є сидіння, 3 два ряди сидінь позаду. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Renaultmaster. На строк 18-го року, модельний 19-й. Так, ціна за домовленістю, контакти для уточнення є. 2,3 дизель, є Webasto, електрика, кондиціонер. Так, малий пробіг по Україні. Зараз уточнимо. Скільки місць, підскажіть, будь ласка? 8 плюс 1. Добре. Парктроніки присутні. Досить гарно виглядає по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. П'ятий рік, 206 пробігу, 1,6 газ, бензин, 4580 ціна, контакти присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro 18-го року, 185 тисяч пробігу, 20 тисяч 950 ціна, 1,6 дизель, є Webasto, Біксенон. Стан пишуть відмінний, контакти ось тут. Так, вибачте, техніка підводить. Присутні. Так, дивимось по салону. Салон комбінований, шкірка і так як типу під Алькантару, круїз. Стеля дуже гарно, дуже гарно зроблений автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro. Vivaro 6-го року, 2,5 дизель, 7300 ціна, 248 пробіг, контакти бачимо. Так, місця для пасажирів.
Це тут то, що, блядь, протерли?
Розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 19 рік, 1,5 дизель, 187 пробігу, 9600 ціна. Це вантажна версія. Тут перегородка. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Opel Vivaro. Восьмий рік, 219 пробігу, 2,0 дизель, 8300 ціна, контакти до власника присутні.
Всі мають свої недоліки, всі мають свої переваги.
Вантажне відділення, дві бокові дверки. Добрий день. Так, ззаді кляпа. Більше інформації уточнюйте. Так, пасажирський Мерседес 2006 року, 200 тисяч пробігу, 15 тисяч ціна, 8 плюс 1, 2,2 дизель. Контакти до власника Віталія присутні. Так, по салону є шторки на вікнах, сидіння з пасками безпеки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Caddy 8 року, 1,9 дизель, 6800 ціна, 290 пробіг. Отут контакти до власника.
Так, покажу по салону. Сидіння шкіряні з електрорегулюванням. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic в довгій базі. 19 рік, 117 пробігу, 17 400 ціна, 1,6 дизель двигун, контакти до власника присутні. Розпашонка та парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте.